Так, шановне панство, і сьогодні у нас знов-таки гадання. І так, таке питання ми сьогодні розкриємо, що вас чекає в наступному місяці. Отак от. Значить, взяли карти. Карти у нас Таро. Так, давайте побачимо. У нас буде три варіанти, як завжди, три варіанти можна буде обрати якісь з них, і або подивитися все і вирішити, який більше резонує саме з вами. Так, дістали камінці. Так, зараз будемо дивитися без сигніфікації. Це такі, знаєте, короткі розклади. У мене серія така пішла, значить. Нагадаємо, гадаємо, що вас чекає в наступному місяці. Загадуйте на себе, думайте про себе, думайте про наступне місце. Будь-який час, коли ви дивитеся відео, це актуально. <clears throat> Значить, дивіться, загадуйте на себе, думайте про себе. І так далі. Що вас чекає в наступному місяці? <clears throat> Дивимося. Раз, два, три. Потім раз, і два, і два, і три. І раз, і два, і три. Так, все супер. Глянемко. Так, ну наступному місяці вас чекають нові починання, я б сказав, навіть перемоги завдяки цьому, знаєте, починання, сміливість, така, знаєте, навіть дитяча відкритість, от саме завдяки цьому у вас якісь перемоги. Ну, тут, звісно ж, і про обережність йдеться мова. Но в наступному місяці вас чекають нові починання. В роботі, можливо, в родині. Щось новеньке у вас почнеться. Це, ну, в основному благополучні починання. Тут головне без, знаєте, загальних страхів. Від страхів треба бажано уходити. Без сумнівів, я би навіть так сказав. Це те, що я бачу в першому варіанті, що у вас буде в наступному місяці. Глянемо другий. Ну, тут після достатньо довгого споглядання, я думаю, ви віднайдете себе завдяки або деяким подіям, або деяким рефлексіям ви віднайдете самого себе, або саму себе. Тут, знаєте, тут говориться про те, що тут віднайдено щось. Можливо, до речі, також ви віднайдете якогось чоловіка, таким з характером достатньо цікавим, таким огняним, <clears throat> ну, в принципі, турботливим і так далі. Але загалом тут про якийсь пошук і віднайдення чогось. Тут знайшли ви як будто би або себе, або людину. Щось віднайдено, щось, що давно чекалося. Якесь благополуччя таке, в принципі. Ну да, благополуччя. Щось, що дуже чекалося, щось, що дуже очікувалось, то воно і предстоїть, значить. От те, що я бачу. Так.
Дивимося далі. Так, що вас очікує в майбутньому місяці? Ну, от, напевно, ви в початку місяця або зараз знаходитесь в якомусь підвішеному состоянні, но в майбутньому ви або прокидаєтесь, знаєте, берете таку ініціативу в руки, значить, сила така, так, знаєте, лицар жезлів, от почало щось діяти. Або в місяці просто, ну, то скоріше ваша ініціатива, я бачу. От почалося щось діяти, щось і так далі. І приходять, в принципі, та ресурси. На секундочку, тут приходять ресурси саме завдяки дії. Тобто повішено, як будто би навіть трошечки розрушається, я б навіть сказав, завдяки цьому лицарю, завдяки дії. Ну, от кожна сила має свого диявола, тобто страх, як і в минулий раз ми казали. Страх є вашим дияволом. Ну і, в принципі, знаєте, до страху треба підходити як до друга, котрий попереджає, але ви не повинні бути в його власті. От тут саме про це і говориться. Давайте так зглянемо. Так, ну, в принципі, то все. Дуже дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, було цікаво, було корисно. На цьому все. Дякую. З вами був пан маестро Генріх Баварський. Henrikh Kradieets Sensu. Дуже дякую, ваш пан маестро. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка.